А можна мені пару слів сказати?
Підожди, підожди, у нас є порядок денний.
Ні, ну ви говорили про дивосвіт, я хотіла додати.
Я вас хто ви?
Я мама.
Я розумію, хто ви.
Мама.
Інваліда.
Хлопця, якого я вожу, йому зараз 22 роки. От, коли він захворів, йому було 4 роки. Ну, от керівництво, наприклад, спеціально от робить так, щоб нічого не виходило. От я говорю, що нашим дітям багато з них не розмовляють. Треба якісь заняття, ну чи аеробіка, чи що-небудь таке, ну, з спортом зв'язано. Тому що мова – це повторення одних і тих самих звуків. Так же, як фізичні вправи, це повторення одних і тих самих вправ. От, вони говорять, нам треба якийсь спеціаліст, бо не дай Бог, що-небудь з дитиною зробиться. Так якщо така дитина, як мій, то я завжди з ним присутня. І ніхто не буде брати відповідальність за це. От. Ну, у мене таке враження складається. Можливо, я упереджено на це дивлюся, але у мене таке враження складається, що не хочуть нічого дозволяти. Не хочуть.
Да, я перепрошую.
Я не була, я вибачаюся, я не була.
Да, я прошу уваги, я перепрошую, да, я тут просто бачу, що не всі громадські організації саме займаються цією проблемою дивосвіту. Давайте ви на наступне наше відвідування нами дивосвіту, там є саме такі громадські організації, які відвідують, там по суботах ми ну, приходимо. Давайте ви прийдете і ці всі проблеми просто ще раз озвучите, коли там будуть. Да. Ми які запропонували поетапний план виходу з цієї ситуації. Перше, ми туди приходимо, ті, хто можуть, там, приходимо, спілкуємось з дітьми. Це буде тривати до тих пір, поки ми впорядкуємо організаційно-правову форму цього дивосвіту, щоб ми в подальшому могли заключати договори, наприклад, з Національним педагогічним університетом, з іншими волонтерськими організаціями, щоб якось опікуватися цими дітьми.
Давайте проголосуємо за це питання. Перше, взяти до відома цю інформаційну довідку, правильно? Ну, іншого питання немає. Максимум, що ми можемо зараз визнати, учитывая, що сказано даже нашим головуючим, он сказав, що дивосвіт, ну, не працює, як потреба, дивосвіт пустує. Тобто визначити, що дивосвіт, визначити погану роботу дивосвіту. Можемо ще таке рішення прийняти.
Ну, чого погано? Да.
Ну, 2 миллиона наших денег потратили на этот дивосвіт.
Я перше прошу виставити на голосування про створення таких органів, які робочі, ну, що ми можемо, ну, ми то і так, нам то, в принципі, комісії не потрібні.
Та взяти до відома, да і все.
Я понимаю, Женя, тебе главное, что все плохо.
Да при чем тут Женя? Николай, я вас прошу, пожалуйста, давайте спокойно.
Так, я вибачаюсь, у нас
слушать тебя, это
Давай,
Николай, я вас прошу уважительно.
Я первое прошу первое поставить на голосование. І це питання не обговорення.
Так не обговорення на громадській раді. Чому я кажу, що те, якщо хочете,
Так вы ж поставили, Николай.
Чекайте, ви поставили в
прийдіть в
Почекайте.
порядок денний питання.
суботу.
Та на що ви його ставите тоді взагалі?
Прийдіть в суботу, приймайте, поспілкуйтесь.
Подождите, питання работа клубу дитячої та юнацької творчості
Тому я не хочу це навіть слухати, у мене немає.
Не по регламенту.
«Дивосвіт».
Ви самі ставите питання в порядок денний, а потім обурюєтесь, що
Я от послухайте, ми вас послухаємо, да.
Ні, ви мене
його обговорюють.
Що нельзя обговорювати.
Моя позиція. Ну, якщо у вас позиція інша, то давайте це приймемо все-таки на громадській раді. Я там якби вникаю тільки в справи, тобто для мене це нове, якщо у кого є певний якби досвід і якісь поради, я готовий, ну, допоможіть якби мені швидше цим розібратися, там складного нічого такого немає.
Піть, можна коментар?
Тобто таке якби
Репліку.
Ну, щас.
питання.
Ну, я сказала вам, і ти скажи, що мішає.
Ну, в принципі, у мене все. Якщо питання є, давайте.
Так, якщо питання, то...
Я хотів.
Это можно, действительно, громадська рада, учитывая, что Николай Ковальчук сегодня у нас в виконкомі, я вообще предлагаю проголосовать за вопрос, чтобы Николай по понедельникам перед самим засіданням, то есть брал проекты, брал порядок денний, ну, збирав там заступників своїх, ну і активістів, як ви називаєте, членів виконкому, кому буде цікаво. Питання порядку денного виконкому проговорював з членами громадської ради, і це рішення було колективне. І потім вже сам Николай йшов на виконком і вже відстоював інтерес именно з поглядами самої
Ну, хвора людина, реально.
Так а що таке? Що
громадської ради.
Ну, хвора, реально хвора людина, ви розумієте?
він погано зробив?
Хто буде по понеділкам збирати? Ну, ви
Я щось, да, я щось
Чекайте, хто
розумієте,
теж не можу зрозуміти.
взагалі дав право лікар чи
понимаете?
Хто тут більше кого
психіатр?
Ну,
любить?
Сам став психіатр.
Чи цей себе, чи що це робиться?
ви понимаете, ну, хворий, розказує.
Не, я, конечно, вибачаюсь, но он же квоту сам же сказал, что получил.
Я, понимаете, я сижу, я, ну, честно, вам честно, вот в камеру, я ржу не могу, серьезно, ну, кто
Николай, я вас не перебивал, я вибачаюсь, конечно. Николай, я вас...
Ну, у вас же репліка, ви вже репліку сказали.
знущается над дорослими людьми.
Николай, я вас не перебивал, я вибачаюсь, конечно.
Шановні колеги, ну, та мені,
Почекайте, а давайте
Николай,
пані Мирослава, да ми вам слово не давали, ви йдіть.
все-таки, чим вам не подобається? Ви мені скажіть, чим вам не подобається пропозиція
Николай, я вас не перебивав, вибачаюсь.
А давайте, я вам, ви
Євгена? Давайте зараз.
Я прошу дати
розумієте?
То ви себе ведете абсолютно некоректно, розумієте?
можливість завершити.
Конечно, я не скриваю.
Ви взяли і назвали людину хворою.
До цієї людини я буду вести, я не скриваю.
Ви скажіть, чим вам пропозиція не подобається, а не кажіть, ця пропозиція погана,
А я вам зараз скажу. Я вам скажу,
Николай, я
тому що ви
чим вона...
вибачаюсь, але ж ви мені не дали
вважаєте, що
Я вам кажу, чим вона...
можливість завершити.
ви себе поводите недостойно.
Я вам та мені не байдуже, я
Давайте регламент початку.
Николай, я
там хочу сказати.
По
вибачаюсь, але ж я вас не
Розумієте, мені
черзі.
перебивав і тому
Я можу,
соромно за вас дивитися і слухати вас.
прошу мені теж дати можливість завершити.
ну,
Сам Николай сказал, что он действительно по квоте громадської ради, что он действительно готов учитывать мнение громадської ради.
дасте мені слово, ладно? Я можу доповісти.
Тому я пропоную, чому питання...
Ну ми ж почули, ми вже почули, я відповідаю.
Николай, я вибачаюсь, я вас не перебивав. Я, конечно, розумію, що ви більш, ну, у вас є більше можливостей проговорити.
Та я не хочу, я почув питання, я відповідаю. Значить, я вам відповідаю на питання. Я вам відповідаю на
Але ж я
Так, я
питання.
вибачаюсь, Николай.
вибачаюсь, давайте не будемо так, що по
Да.
Женя, дай хай людина
двоє, по троє говорити.
Людина,
пояснить, чому йому не
Питання...
розумієте,
Я вибачаюсь.
Я до конца не сказал.
Питання прозвучало.
Я вибачаюсь, конечно.
Я вибачаюсь.
Николай меня перебил.
Питання ж завершилось питання.
А людина, яка так яка
Хай тоді відповість чи як.
Нет, это он меня перебивает. Вот видишь, он тарапорит что-то, я не могу понять, что он.
частіше, напевно, всіх нас буває.
А ви не відповіли, чому вам не подобається
Давайте без
Та я на ваше питання взагалі
пропозиція вашого
особистих образ, конкретно по роботі.
не збираюсь відповідати. Ну.
Да не відповідайте.
Давайте ще які є
Значить,
А чого він повинен перед
запитання.
Правда, легше сказати, назвати людину хворою.
вами звітувати, чого йому не подобається?
Легше назвати людину хворою, зробити
Це його є особиста думка.
я шановні, да, я, ну, будь ласка, рот свій закрийте і слухайте членів громадської
І кожен буде виказувати свою.
Послухайте, рот закриєте ви, зрозуміли мене?
ради. О, давай, да, давай, давай, розкручуйся. Значить, шановні члени громадської ради, я хочу вам хочу перше сказати.
Фу, Николай, вообще, вы человек, вы вообще не мужчина.
Так, пожалуйста, потише, пожалуйста.
Я хочу вам заметить, вы не мужчина, так женщина разговаривать.
Так.
Тому що
Або ви перестанете, або я зараз почну сама говорити.
Ну он при вас унижает женщин.
Сядь спокійно.
я хочу
Хто мужчина, хто не мужчина.
Шановні шановні представники громадськості, будь ласка, давайте ми не будемо переходити на особистості.
Петро Миколаївич, я хочу сказати, понимаєте, да. Та чому би і ні?
Давайте, ще є запитання якісь?
Тому я вам чесно хочу сказати, я не знаю, як на такі речі реагувати, тому що, ну, я для себе вже певні висновки зробив, ну це опять переход на особистості. Ну, мені як голові громадської ради надходять різні, ну, звернення і листи. Зараз тут сидять дві години люди, я не знаю, я попрошу ще залишитись, давайте потерпимо, бо ви ж розумієте, пам'ятаєте, як ото дідушка приходив, ми йому завжди давали слово.
А що це по чому?
Але тут, розумієте, тут я не хочу сказати, що звинувачення чи щось таке, хай, може, люди самі розкажуть, бо я це зачитувати, ну як, я надо потім чи зачитаю, чи отсканую.
Та ні, хай вони розкажуть, а потім це.
Да, тому що, будь ласка, я даже,
А суть у чому?
Так, а де
ну, Смуль від Смуцького, я тут погано
Хай вже кажуть.
Та хай встають, виходять, хто там?
написано, Чаплинський,
Може, давайте хтось один.
Та ні, ви виходьте, ну що.
Не особо.
Заріної Тетяни Євгенівни, ну тут
А це
Давайте, тріо, що
листи.
по чому?
там?
Ну давайте тільки, ну як, я всі втомилися, але да, по суті розкажіть, що.
А це що це таке? Це всі зараз як якусь. Слухай, це вони зараз як начнуть.
Это нам тріо. Тріо Мареничів, то нормально.
Це буде і буде і буде.
Кто такие?
Раз.
Что надо?
Я уже знаю, что это.
Що їм хочеться?
Мареничи, не Мареничи, но, конечно, слушая все это, да, слушая все это, немножко удивляешься.
Похлеще, да?
Товарищ и туда хочет, и сюда хочет, и деревья считать, и тарифы на автобус устанавливать, и тому подобное.
Активный парень.
А я хочу, вот мы хотим, обратиться к вам за помощью, потому что этот товарищ, я не знаю, как к нему обращаться, господин Мельничук, да,
Это кто? Это кто? А, о, господи.
Я? И тут я виноват.
господин, товарищ, громадянин, понятия не имею, как его
Пипец. Тоже.
Пан.
называть, но хочу вам сказать, что этот
Все, дальше, дальше, дальше.
Громадянин.
товарищ является нашим соседом. Я живу на Карла Маркса 13, а вот эти люди живут на Карла Маркса 15.
Вот это новости. Я уже сосед там.
Он живет среди нас.
И у него, да, и у него, значит, были такие, как говорится, неправовым методом взяты документы. Правда, не знаю кому, он говорит, одних купил, вторых запугал, третьим заплатил. И, в общем, короче, он захватил у нас землю. Лично у меня, мой приватизированный участок. Он решил себе оторвать кусочек, ему так захотелось.
Карла Маркса?
Значит, въезд у него 2,20, а еще в одном месте 1,90 м. Он себе сделал 3,50. Он взял вот у одних соседей, у меня оторвал, угрожает нам <laughs> физической расправой. Вот. И, извините за выражение, говорит, что ему это мало, он еще будет там что-то у нас захватывать.
Так до короля хай йде.
Про тебя, да?
На моей территории он проложил канализацию, на моей территории он выкопал яму, вот, поставил забор, но еще не до конца. Забор стоит так, три секции егойного забора стоит, а остальной мой забор, моя сетка стоит. Забор он сломал. Да, у меня забор был не из красного дерева, не из красного дерева, но он стоял на моей меже. У меня участок приватизирован 15 лет. Моя мама всегда была впереди паровоза, бежала. И когда сказали, что нужно приватизировать участок, значит, моя мама была в числе первых. Как оказалось, что в кадастровом бюро была ошибка. И мой участок выдвинули на проезжую часть. Вот нашей дороги Карла Маркса. Его выдвинули на проезжую часть и сдвинули в сторону. На моем участке оказался там столб, канализация, тротуар. Это все мое, оказывается. Это все мое. И он, воспользовавшись этим вот казусом, да, он себе прихватил кусок моей земли и говорит, что это его земля.
Казусом.
При этом он мне говорит: снеси свою кухню, снеси свою лестницу, мне маловато будет. Ну да, ему, естественно, мало, потому что там у него 3 сотки, а у меня 12. Ну, конечно, жаба давит, жаба давит. И вот я прошу вас защиты. Защитите нас, пожалуйста, от этого человека.
Это опасный человек, бандит просто.
Это очень, это, во-первых, он вор, самый настоящий вор.
В законі, да?
Он ночью спилил мой забор, вы представляете, ночью, с каким-то своим, извините,
Ты думаешь, а ты в частном секторе живешь, да? Я не знал. Нет? Думаю, ты сейчас расскажешь.
Это, блин, Вова ФК 7,
подельником.
Провокация.
да.
Спилил мой забор, вот просто спилил, понимаете, и поставил свой, потому что ему так захотелось.
Что?
Потом он это все быстренько заасфальтировал, канализацию проложил, занял.
На ее
Понимаете, занял.
Слышь, быстренько.
территории.
Каналізацію на твоїй території.
Да, на моей территории, понимаете, по моей территории проложил канализацию. Мы уже, начиная с 2014 года, <laughs> третий год не находим себе места. Моя мать от этой нервотрепки, она умерла.
Еще жива?
Вы понимаете, вот 2 месяца тому назад мать умерла. Она эту нервотрепку просто не выдержала.
Слава богу.
Потому что мы ходим в суды, мы ходим, извините.
Ну как ты так можешь говорить? Вот она говорит, мать умерла, а я извиняюсь, он возле меня говорит, и слава Богу.
Да.
Не, ну люди мира, ну как, ну что это такое?
Закрой рот свой.
Ну возле меня сидит и говорит, и слава Богу.
Слышишь ты? Да провокация реально заказуха. Я ее выслушиваю, потому что, блин, она имеет право высказывать. Я ее даже снимаю на камеру. Антон, поэтому не прикрывайся.
А, он еще меня и на камеру снимает.
Слышишь? Ты четко все знаешь, что ты, блин, головой трепишь?
Я сейчас харю там разобью за столом.
Попробуй. Слышишь ты, блин, гордый, блин. Слушай, блин, театр, блин, ты прекрасно знаешь, какой это театр.
Я считаю, что этот человек тут еще и в президиуме сидеть не должен.
Он воюет с пенсионерами, воюет с пенсионерами.
Да, мы две беззащитных женщины. Я и моя мама, ей было 83 года. Он забрал наш участок, поставил вот так, как ему захотелось. Но он еще на этом не остановится. Он сказал, что он еще возьмет.
А як він забрав? Яке він мав право вас забрати?
А никакого права.
Ну так может, у него документы есть какие-то?
Какие документы? Вот мои документы. Вот. Ганаркевич мне написал, что между Карла Маркса 13 и Карла Маркса 15 безпосередньо межують одна з одною ділянки, я имею в виду, без промежків та проходу та проїзду. У нас межа. А он сказал, что там, видите ли, 50 сантиметров. И ответ до конца Владимиру Андреевичу, потому что Владимир Андреевич, он в курсе этого дела, что были нарушены в связи с постройкой дороги в 2002 году были сбиты приборы. Ну, тут написаны, какие приборы. И при оформлении моего участка, вот это вот, он был вынесен на дорогу, понимаете? Оказывается, половина дороги по Карла Маркса находится, это мое, понимаете?
Подвал, автобан.
Вот.
По суті, важливі ці, да, по суті. Ну, давайте вже,
Но это ее вопрос. А наш вопрос вот с женой, так мы через стенку с ним живем. Он вырыл котлован, обрушилась пристройка, лишились газа на 3 месяца. И он говорит, ну, я куплю вам баллончик, проведу вам трубочку, будете пользоваться.
Боже, так вы ж подумайте, как вам хорошо будет.
С дырочкой.
Да. Нам пришлось за свой счет это делать. Он говорит, что я не виноват. А была угроза пожара, приехала аварийка, заварила этот газ. Были морозы, как нам быть? Не говоря о тех зручностях, что он нам причинил, что пыль, трещины, 3 обвала было. Это вот первый обвал, потом построил, у него обвалилась эта пристройка, что он опять ее восстановил.
А наші стіни дрижать тим часом і падають.
Мы же Это незручности бытовые. Он говорит провокатор, он первейший провокатор, чтобы вы знали. Мы его лично изучаем уже 4 года. У меня две папки вот таких вот в разные инстанции написаны. И что? Или подкуп, или что?
Ну и там ты отличился, понимаешь, що такое?
Они на него не влияют. Это ж
Ну не хочеш ти жити між людьми людиною. Ну не виходить в тебе.
У нас ще одної сусідки немає. Слава Богу, можеш сказати.
Отнялись ноги.
Смольській дуже погано, вона не ходить. Вона сказала, що це після того,
Ну, тоже слава Богу.
Да.
коли ти підрив під її стіни, і ото ти пам'ятаєш, які щелі.
Так сказав. Ну, переді мною таке сказав.
Щелі в її комнаті, це п'ята наша пенсіонерка.
Людини нема, і слава Богу.
Моя рука входила у стіни, у щелі.
Этим изуродовал дом, мне изуродовал участок, и все.
Вона не ходить, вона не ходить. Вона лежить.
Ну, бо вона вже больна вже людина.
Нахально КамАЗами проезжал по Смольской территории. Сделали публикации, мы сделали. Ну и что? Что от этого? На него ничего не влияет.
Женя, Женя, ми хочемо тебе спитати, на що ти построївся на нашій території?
Я?
Да,
ти.
То есть ви считаете, а ви в суд зверталися?
Зверталися, а почему ты не приходишь?
Ми хочемо спочатку
Ви вважаєте, подождите, зачекайте, будь ласка. Я маю якесь відношення? Будь ласка, документи покажіть, що я маю якісь відношення. Якщо ви в даний момент я вас вважаю провокаторами, я чітко говорю, провокатором, та ні я нічого не робив.
Это ты делал. Ты делал, ты рушив. Ты рушив.
Я нічого не робив. І тому ви лучше розкажіть, як ваша мама проклинала, проклинала.
А чего ты? А ты сказал, слава Богу, что она умерла.
Зачекайте, да, потому что я вашу маму знаю, и крест вы забыли, как стоял.
Сволочь ты, самая настоящая. Сволочь.
Крест забыл. А то, что я приходил туда, это не значит, что по заказу, по взмаху палочки ви повинні меня обвиняти в цьому. Я приходив, тому що там.
І от ваша пропозиція яка?
Да, я поясню чому.
Да, я вибачаюсь, да, ще репліка члена громадської ради, будь ласка.
Документы, документы у него.
На меня, що я що-то там робив. Ну, ви ж повинні слова підтверджувати.
Дозвольте,
У меня все подтверждено.
Шановні присутні всі, я прошу слова.
Дозвольте, будь Да.
Чому я прошу слова, я кажу. Я голова громадського об'єднання місцевого, всеукраїнського, член виконкому Ірпінської міської ради. Ці люди звертались до мене, зокрема, багато разів. Я цю ситуацію знаю давно. Я дуже, мені шкода, я їм не могла допомогти. Я, ну, знаєте, якось не могла. І ця жінка, що померла, да, я її також знала, ну, це факт. Це тягнеться вже кілька років, і я була на прийомі, коли ці люди, як член виконкому, зверталися всіма документами. Я знаю кожну тут бумажку. Кожну. Пані Мирослава, зокрема, не проти показати її вам.
Да. Я хочу сказати, я маю нейтральний політичний статус, так? Мене не цікавить ніяка партія. Мене цікавить людина. Ми кожну людину повинні захищати. На місці цих людей може бути наш тато, мама, брат, сестра. Я не знала, хто такий Євген Мельничук. Я його побачила перший раз тут. Женя. Не вкладається в голові, я знаю все. Я була на прийомі, ще раз кажу, знаю кожну бумажку. Я ходила з цими людьми, я їх водила туди, я їх водила сюди, я ще їм кудись рекомендувала і так далі. Відповідаю за оце. Так? От кажу. І хочу наголосити, значить, по суті, два слова.
Я одне питання задам.
Вночі, в такому-то році, як сказала пані Тетяна, значить, посунули їхню територію. Скільки захотіли, стільки посунули. І сказали ще, розбирай кухню, розбирай сходи, бо ще цього мало, пані Мирослава. Мені дивно, як ви до цього часу не знаєте цього. Я вас дуже добре знаю, поважаю, але, на жаль, якось, ну, можливо, я думаю, ви знаєте і приймете правильне рішення. Розбирай кухню і все, тому що мені ще мало.
Нависает, говорит.
Потім стало цього мало, людина посунулась в другу сторону, на других сусідів. Да? Коли пан Володимир захотів захистити свою територію, пан Євген побив його. На що є документи?
Обращаться в милицию.
Да. Просто, розумієте, попалося. Там дві жінки, дві жінки, дві жінки.
Я вообще удивляюсь, понимаете, вообще вот это сидит, вот это.
Я докажу. Я докажу. Так, пані Тетяна, я докажу.
Пані Уляна, Я хочу, щоб мене, понимаешь, ти понимаешь, що от ти хочеш сравнять, що ти, вибач мене, ну ты, сука, спекулянт бурштиновый, ты меня хочешь сравнить, меня, инструктора, который 3 года работал, понимаешь, на войне, ты хочешь сравнить и каким-то назвать оппонентом себе.
Люди, дивіться.
Ты бурштиновая, сука, спекулянт.
Ты для меня вообще никто, Николай.
Я,
Николай, ты для меня вообще никто.
Не буду, не буду. Понимаешь?
Пане Ульяна, скажите, у вас есть документ, подтверждающий, что я сосед цих людей? Пане Ульяна, пане Ульяна, пане Ульяна, у вас есть подтверждающие документы, что я там живу? Пане Ульяна, скажите.
А що ви там не живете?
Я ніколи там не жив, ніколи! Вы что, забыли, как мне списывали забор, что ли? Вы что, ніколи не бачили?
Я перепрошую, шановні члени
Пане Ульяна, у вас есть подтверждающие документы, пане Ульяна?
Будь ласка, давайте так, не будемо переходити на особистості. Пані Ульяна Бойчук хай завершить свій виступ. Будь ласка.
Пані Уляно, соромно, щоб мою громадську раду очолювала людина, яка дозволяє
Вона подайте.
Шановні представники громадськості, лідери громадських організацій, будь ласка, давайте не буде.
Ви ведете засідання.
Так.
Пане Ульяна, у вас є якісь докази, пане Ульяна?
Позиція громадської ради.
Ну ви для нас, як для членів, поясніть, є якісь докази, чи це провокація?
Да. Куди ви сидите Та я не знаю, хто ви таке.
Будь ласка!
Ви
Ірина, це провокація!
Это не провокация.
У них немає ніяких доказів! Вони почали ще з виборів!
Вот они.
Коли я балотувався на мера, і ніяких доказів немає, і у пана Ульяни немає.
Ой, ну с ума сойти! Он член этот самый, как его?
Покажи мені хоч один доказ, пане Ульяна.
Так, а ну тихо!
Покажите мне хоть один доказ, пане Ульяна.
Я тихо, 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 будь ласка.
Тихо, тихо!
Будь ласка.
Покажите хоч один доказ, що я маю відношення.
Так, дозвольте, я
Шановні,
Боже.
докажу.
шановні, я як головуючий прошу тиші.
Так.
Будь ласка.
Накрутили людей, молодцы, хороший спектакль.
Будь ласка, я як головуючий прошу тиші, будь ласка, припиніть балаган.
Пані Мирослава, ну це не базар. Це не базар.
Шановні громадські діячі,
Николай, ви себя как голова показали. Дякуємо.
шановні
Дякуємо вам. Пане Ульян, докази є?
Почекайте, хай договорить.
громадські діячі,
Це спектакль.
Вам надана інформація.
шановні громадські діячі, прошу вас заспокоїтись.
Я потім дамо вам справи, я докажу, дайте доказати.
Стоп!
Шановні члени громадської ради,
Люди, стоп!
Суда.
Я можу сказати, що до цього
Мирослава, ну ви ж жінка військова.
будь ласочка,
моменту, так, абстрагувавшись
Докажу. Дозвольте.
будь ласка.
до цього, якщо вони дійсно подавали на виконавчий комітет, так, зверталися до міської ради, то перше за все треба констатувати, точніше, факт незадовільної роботи виконавчого комітету і міської ради.
Нет.
Та це спектакль, тому що виконавчий комітет
Стоп! Стоп!
Я не согласна.
знає, що такого не існує.
Бути земельна комісія, яка повинна розглядати такі питання.
Да уже было 10 комиссий.
Мене не цікавить, що там зверталися.
Є висновки комісії?
Та це провокація.
Шановні присутні,
Якщо б виконавчий, ви ж понимаете, меня б давно бы Карплюк бы порвал бы.
Тепер, от ж сядь, я не знаю провокація, я не знаю, які прав тут вони.
Это спектакль. Вот и все.
Это не спектакль.
Это спектакль. Ні у пана Ульяни немає ні жодного доказу. Я вообще
Ну чекайте, то що це
У
дуже...
брехня, що чоловік каже, що його побили, то це що, брехня?
мене
Якщо б у пана Карплюка були б докази, я б давно би
да,
шановні присутні, шановні присутні,
тут би з вами не общався би. А це провокація. І у пана Ульяни жодного доказу немає.
міська рада за 3 роки момент ні хрена не зробила.
Вона хоче приплести мене тільки для того, щоб очернити моє ім'я.
У мене потьоки йшли.
шановні присутні, шановні присутні,
Ви будете мені розказувати, щось доказувати зараз.
Справи
Ви прийшли, ви міської ради.
давно в судах.
Ви в виконкомі?
А Николай проявився. Дякуємо, Николай, ми вас знаємо.
Ви звертаєтесь до цивільних, до громадської ради.
А що ж я вам сказав, як це?
Ви сказали ти, не один раз.
Що ви там не робите цього?
шановні присутні,
Послухайте, дозвольте. Справи давно в судах.
Тянуться 3 роки, люди за свої кошти.
Ви у виконкомі?
Я відповідаю на те, що я ще не відповіла.
Потому що, міліція.
Люди давно в судах.
А Карплюк чого вам не допоможе?
Ша, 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 хай скаже.
Ірпінський голова є. Чого не допоможе?
Людей побив, не дає зайти на свою територію і продовжуються такі речі.
Да, вот это спектакль, сука, разложили, бля.
Скажіть, будь ласка, що будемо робити з цим, як будемо захищати людей?
Красавцы.
От у вас відбуваються отут всі інциденти і відбуваються такі ситуації. Люди звернулися в громадську раду. Що будемо з цим робити?
Я вважаю, треба розібратися.
Ну, куди ж треба звертатися, значить, а як же ж це так?
Можна звертатися, можна
Ну так, якось же ж потрібно звертатися і реагувати на людину ж побили.
Мені слово надають.
Ці питання, які були зараз підняті, шановні присутні, питання, що були зараз підняті, вони не дуже відносяться до компетенції громадської ради.
Ні, більше не треба. Слушай,
Ми, як громадська рада, заслухали цю проблему. Я думаю, що кожен щось з цього винесе собі.
що, нету доказів ніяких.
І можу сказати, що це більш компетенція, мабуть, і, ну, якихось органів правоохоронних.
Правоохранительних органів.
Да, але ми, як члени громадської ради, вислухали цю проблему. Да, і я вважаю, що
Петро, надайте мені слово, будь ласка.
Ну все-таки нам потрібно звертатися до різних органів як громадська рада.
Мне слово. Могу я слово?
Тому що до нас звернулася громада, а ми ж і повинні реагувати. І дійсно факт є.
Будь ласка, Будь ласка, Антон Головенко.
Коля, я хотел к тебе обратиться, как голове. Я предлагаю все-таки дать оценку этому. Понятно, что правонарушение должен дать оценку суд и милиция. Но по нахождению его тут, Послушай, по
Антон, я ж про що хочу достучаться, понимаешь?
Я теж так думаю. Давайте щось якусь реакцію робити. Так же не можна.
Без суда давайте посудите, давайте, браво. Без суда давай, правильно, Головенко. Сам завали, слышишь ты, блин.
Шановні громадські діячі,
На себя посмотри, блин, ты упырь толстый, блин.
Ви бачите, громада вже розходиться.
Ша, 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 ша.
Что поговорить? А что я с тобой должен?
Що ви робите?
Ви що, дурні? Не дай Бог, ще що інвалідам.